Друзі мої любі, всім привіт! Фінал чемпіонату Європи. Іспанія, Англія. Вже завтра, мої любі друзі, в 22:00 у Берліні на стадіоні Олімпійському відбудеться цей поєдинок. Давайте, мої любі друзі, розбиратися. Ну а в кінці відео я поділюся своїми думками, зроблю свій прогноз, поділюся своїми очікуваннями, чого очікую все-таки я. Ймовірність перемоги Іспанії 37%, додатковий час 34% і перемога Англії 28%. Да, Іспанія фаворит, і в принципі, напевно, це і логічно, да? Тобто Іспанія дуже сильно виступає на цьому чемпіонаті Європи, всі свої матчі вони виграли, що в груповому етапі, що в матчах плей-офф, тобто 6 перемог, неймовірна статистика іспанців, плюс команда дуже мало пропускає, також дуже багато забиває. Іспанія дуже сильно виглядає, справді, дуже-дуже сильно виглядають представники іспанської збірної. Збірна Іспанії мені дуже сильно подобається. Ми пам'ятаємо суперматч з Хорватією, коли перемогли. Ми пам'ятаємо матч з Італією, коли Іспанія повністю переграла свого опонента. Ну, Албанію там навіть в матч, який, в принципі, не мав вже мотиваційної точки зору, да, тому що Іспанія тоді вже гарантувалася першу позицію. Навіть там Іспанія дуже сильно себе проявила, перемогли 1-0. З Грузією програвала 1-0, проявили характер, 4-1 перемогли. Також мені Іспанія дуже сильно сподобалась з Німеччини. Да, напевно, найважчий матч з німцями був у іспанців. Там був доволі таки рівний матч. Іспанія все-таки на характері перемогла. Ну і Францію також на характері, також першими пропустили, але відігралися і абсолютно по ділу перемогли. Хоча, як не крутило, французи, в принципі, також свої шанси мали, але Іспанія, на мою суб'єктивну точку зору, абсолютно по ділу перемогла. Іспанія, по суті, в плані гри переграла всіх, крім, напевно, Німеччини. Тому що з німцями там все-таки був рівний матч. А так, в інших випадках іспанці повністю над своїми суперниками домінували і по ділу абсолютно їх перемагали. А збірна Англії, ну ми казали, да, Англія, пам'ятаємо групу, виграли вони групу Сербія, Данія, Словенія. Сербію, ми пам'ятаємо, перемогли. Ну, звичайно, що ми кажемо про гру, напевно, нам Іспанія більше до вподоби. Іспанія грає в такий атакувальний футбол, Англія більш такий прагматичний футбол грає. Але останній матч з нідерландцями, до речі, мені все-таки сподобався. Ось матч з Нідерландією, там Англія справді показала свою силу. Ось там була та Англія, напевно, про яку ми знали там у 22-му році, да, в 20-му році. Ось. А до того було дуже важко, зі Словаччиною на останніх секундах забили, хоча могли взагалі вилетіти. Швейцарію також пропустили на 75 хвилині, також, здається, ну все. Напевно, вже не вдасться англійцям зі словаками, якщо пощастило, то, напевно, ні, Букайо Сака забив, також англійці перевели гру в екстратайм, по пенальтях перемогли. Ну, нідерландці перемогли на останніх хвилинах 2-1. Проявили також характер, тому що там також дуже важкий матч був для Англії, звичайно, що, але там мені Англія подобалася. Проти Голландії Англія більше володіла м'ячем, більше атакувала англійці позиційно. Англія мені дуже сильно сподобалась матч з Нідерландією. Ось. Да, Іспанія фаворит, але враховуючи те, що Англія, в принципі, напевно, та команда, яка може. Німеччина, Італія, давайте так, Хорватія, Італія, Німеччина і Франція. Це такі команди, знаєте. Ну, Італія також атакувальна команда. Ну, так. Італія, Німеччина також атакувальна команда. Тобто Іспанії, ось Іспанія повністю над ним контролює. Тобто у цих команд немає ось те, що є у Англії, навіть у Франції. Хоча у Франції також цей прагматизм є, але французи... Я взагалі не знаю, що, ну, як Франція, так, ну, скажімо так, з іспанцями Франція нічого такого не показала, да? Ось, тобто Франції там була якась безвихідність. Ну, Англія та команда, яка справді може закрити сильні якості іспанців. Англія така команда, яка може і справді перекрити найсильніші якості Іспанії. Тобто Англія своїм прагматизмом може перемогти. І зустрінуться два стилі. Атакувальний стиль та прагматичний стиль. І мені дуже сильно цікаво і справді дізнатися, який же стиль все-таки переможе. Яскраво атакувальний чи все-таки прагматичний. До речі, останні 5 матчів між цими командами завершилося якось так. Дві нічиї, одна перемога Англії, дві перемоги Іспанії.
У 1982 році на чемпіонаті світу була нічия 0-0, у 2015 році перемогли іспанці 2-0, у 2016 році 2-2. 2018 рік, Ліга націй, Іспанія перемагає на Уемблі 2-1, 15 жовтня 2018 року також Англія перемагає 3-2 збірну Іспанії на виїзді. До речі, тоді, пам'ятаю, англійці навіть 3-0 вигравали, Іспанія два голи забила. Тобто я очікую хорошого фіналу, бойового фіналу. Да, Іспанія заслужила. Заслужила Іспанія без питань. По-перше, яких і суперників, да, Іспанія проходила, і як Іспанія, в якому стилі вона цих суперників проходила. Іспанія проходила всіх по тілу, Іспанія грала в атакувальний і дуже такий цікавий футбол. І в доволі красивому стилі обігрували Італію, Францію. Ну, тільки з Німеччиною був, напевно, матч, де Іспанія не переважала свого опонента. Можливо, навіть навпаки, німці переважали навіть трішки. Але Іспанія, навіть незважаючи на такі обставини, все-таки змогла вибити і господарів турніру. Ось, і справді з німцями було найважче Іспанії, тут навіть і питань немає. В екстратаймі Іспанія вирвала перемогу. А так, що Хорватію, що Італію, що Францію, цих команд Іспанія перемогла абсолютно по ділу. І да, ось у Англії є те, чого і справді немає не в Німеччині, не в Італії, не у Франції. Це прагматизм Гарета Саутгейта. І це те, що Англія і може перемогти. Плюс Англії є виконавці, такі як Джуд Беллінгем, Гаррі Кейн, їм достатньо один шанс. Там Олі Уоткінс може вийти забити. Тобто підбор виконавців збірної Англії, звичайно, що дуже сильний. Як і збірної Іспанії, звичайно, що, але все-таки, як не крути, але матч у нас буде дуже сильний. Дуже сильний, дуже цікавий, дуже цікавий матч. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Я думаю, що команди обміняються забитими м'ячами. Думаю, що обидві команди все-таки заб'ють. І ось другий мій прогноз. Друзі, ну я думаю, все-таки Іспанія переможе. <laughs> Ось так. Я все-таки віддам перевагу першій команді. Ну, Іспанія заслужила, знаєте. Да, Англія, вони молодці, вони на характері витягували матч, але Іспанія, ну, заслужила. Те, з якою легкістю грає Іспанія, те, як вони проходили своїх опонентів, який футбол грає Іспанія. Ну, мені здається, ну, і заслужили іспанці. Не заслужили іспанці. Я думаю, що все-таки номінальний господар цього поєдинку, цього фіналу, збірна Іспанії переможе. Тобто обидві команди заб'ють, та думаю, що переможе саме Іспанія з мінімальним рахунком. 2-1, я думаю так. Але Іспанія переможе. Не виключаю, до речі, також екстратаймів, серії пенальті. Але я думаю, що обидві команди заб'ють та мінімальна перемога збірної Іспанії. Ну, я ж кажу, з рахунком, наприклад, 2-1 або 3-1. Ну, я думаю так. Друзі, що думаєте ви, пишіть в коментарях. Ну, я думаю так. Обидві команди заб'ють, і збірна Іспанії, я думаю, що по даному поєдинку все-таки візьме перемогу і візьме абсолютно по ділу чемпіонат Європи, тому що Іспанія справді заслужила, на мою суб'єктивну точку зору. Подивимось. Це тільки моя догадка. Це тільки мої догадки. Тільки мої прогнози, думки, догадки. Може статись будь-що завгодно. Але я бачу, думаю, бачу так, що обидві команди заб'ють та збірна Іспанії з мінімальним рахунком переможе та виграє чемпіонат Європи по футболу. Що думаєте, друзі, ви? Ви можете написати свої думки в коментарях. Що думаєте ви по поводу цього матчу? Я вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.